Мої вітання, Волинь АгроТех. Сьогодні в нас черговий огляд. Приїхав до нас такий комбайник John Deere 1052. Комбайн з 3-метровою жаткою 3,05. Двигун четверка, турбована. Комбайн просто капсула часу. Ми то завжди менших таких не возимо, але такого було гріх не взяти комбайна. Комбайн просто ідеальний стан. Комбайн як новий. Це хто приїде, той переконається. Комбайн дійсно як новий. Там напрацювання десь 2200 мотогодин, ну виглядає він реально як на 1000 мотогодин. Робочі органи, візуальний вигляд комбайна просто супер. Резина ще й оригінальна, хороша, не потріскана, гудієри стоять. Зараз візуально вам покажу по кругу, все побачите. Я не знаю, як за 40 років можна було так зберегти комбайна. Таке враження, що він стояв і не молотив. Да, зараз напишуть, що він крашений, перекрашений, полірований. Хто приїде, той побачить. На ньому нема жодного підкрасу. Це все, он дивіться, це його оригінальна фарба і він не полірований. Хто розбирається, приїде, оціни. Комбайн просто як новий. Отакий має вигляд. Гідравлічна вигрузка, січкарня на електромуфті. Дивіться, яка підножка, в якому стані. Це в одинадцятках в такому стані рідко коли буває. Це заводський шов. Дивіться. Шини гудієри в такому стані, ну трішки брудні, але не потріскані, нічого. Задні теж гудієри, ще й рідні. Тут бляхи на жатці які, як новенькі. Понятно, він дешевим не буде, бо там треба було трошки грошей за нього заплатити. Ну, але тут питання не так про ціну, як про якість. Шнек он, фарби, підлога знизу он. Видно, ще зелена, ділітелі, наклонна. Пальці для підбору полеглого стоять. Он, який вигляд.
Зараз в наклоні ще покажу, там бляха закрита. Дивіться в наклоні, на планках ще фарба. О, по бучинах фарба. Реально, комбайник зберігався просто в суперстані. Ага, запасна коса ще присутня. Тут навіть і сильно говорити про що немає. Тут, де не глянь, воно все як нове. Бірка, 84-й рік, а такий стан комбайна. Підбарабання його, бичі суперові, грохот, передня кришка. Тут понизу, де віялка, лючки в якому стані. Тут дивіться, решетна рамочка, все ціленьке. Зірочки ще зелені. Там фарба на шнеку в коробі. Так само. Лючки он які. Так, тепер тут сторона елеваторів. Дивіться. Просто нов'йо. Акумулятор зверху. Дифузор. Ну, все як новеньке. Тут нічого не реставроване, тут камнями не побито. Це треба просто приїхати побачити. Кусічкарні, ножики гарні.
Дно ціленьке січкарні. Дивіться, протиріжучі ще оригінальні фарбі, зелененькі. Тут дивіться, який має вигляд. Решета ще оригінальні зелененькі. Балка, циліндр, все ціленьке. Бочини скрізь, ніде нічого не повитирано. Решета, все цілесеньке. Все регулюється. Хто купить, не пожаліє 100%. Паски на ньому ще всі оригінальні. Заміненого паска навіть немає. Всі зелененькі в фарбі. Оригінальні паски. Хіба цей може хіба замінений, але це John Deere оригінал. На ходовому оригінальний ще фарба зелена. На січкарню цей теж, там на барабан справа теж. Шлія добра. Який має вигляд. Так, понизу покажу. Дивіться. Ніякої ржі, нічого абсолютно. По шнеках. Шнеки не гострі, ніде абсолютно. Віялочка. Зараз зверху ще. Дивіться. Соломотряси ще зелененькі в фарбі. Двигун працює як часики. Зараз покажу в бункері. Дивіться. Мінімально там понизу, де падає зерно, трішки витерто. Гляньте. Шнек не гострий.
Так, в кабіні зараз. Має вигляд. 2200. Да, 2277. Хто приїде на огляд даного комбайну, не пожаліє 100%, кому такий невеликий комбайн потрібний. Того що дійсно достойний комбайник. На невеликій площі, невелике господарство. Собі такого купляєте і молотите. Зараз комбайн в процесі постановки на облік. Можете дзвонити, приїжджати, заведемо, прокрутимо. Тут все працює повністю по комбайну. Доставка в нас є, доставку організуємо, якщо потрібно вам на господарство. Все, всім добра.